Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє. На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Родини загиблих героїв зустрічалися з міським головою Коломиї. Національному музею Гуцульщини та Покуття подарували експонат вартістю 110 тисяч гривень. В Коломиї навчали розписувати писанки. 65 продуктових наборів для сімей загиблих воїнів. Єдиний центр надання реабілітаційних і соціальних послуг підготував пакунки з нагоди Великодня. Окрім того, цьогоріч заплановано встановлення 25 надгробних пам'ятників на Алеї Слави. Про що ще спілкувалися родини загиблих героїв на зустрічі з міським головою Коломиї, далі в сюжеті.
Обговорити спільні соціальні проблеми, збереження пам'яті загиблих воїнів тощо. З цією метою раз на 2 місяці відбуваються зустрічі з родинами загиблих. Організатор – Коломийський міський центр підтримки захисників України. Щомісяця до установи звертаються близько 50-60 осіб. Найчастіше запитують про пенсійне забезпечення, пільги на комунальні послуги, виготовлення меморіальних дощок, надмогильних пам'ятників і за психологічною підтримкою. Для вирішення проблемних питань залучають профільних фахівців, розповідає начальниця строєвої частини Сніжана Долішняк.
Спеціалістів управління соціальної політики, військкомату, пенсійного фонду. Хочемо організувати зустріч з безоплатною правовою допомогою спеціалістами, які, можливо, нададуть так само відповіді на запитання, які є у цих сімей. Ми надаємо їм поради, куди звернутися, вирішити соціальні питання, чи вирішити питання, які стосуються військових, військкоматів.
Цього разу представники міської ради розповіли про чимало змін, каже заступник міського голови Ігор Івахнюк.
Наша громада намагається бути в числі лідерів по соціальному забезпеченню родин загиблих та померлих захисників України. Зокрема, в нашій громаді діє згідно програми такий захід, як оздоровлення в басейні. І діти загиблих захисників України, поранених військовослужбовців можуть скористатися цією послугою, отримати матеріальну допомогу у розмірі 3 тисячі гривень і навчитися плавати чи просто купатися в басейні.
Окрім того, з ініціативи мера з бюджету виділили компенсацію родинам до 100 тисяч гривень. У міській раді переконані, це стане суттєвою допомогою для родин при встановленні пам'ятників.
Також із 1 квітня на території Коломийської громади буде видаватися таке грошове забезпечення непрацездатним батькам або дружині загиблого учасника бойових дій в розмірі 2600 гривень. До цього часу була 1500 гривень. На дітей виплачується з міського бюджету 3000 гривень щомісячно.
А ще місто сплачує 50% вартості комунальних послуг. Потім перейшли до обговорення зразків меморіальних дощок, які встановлюватимуть на будівлях громади. Текст на них також погоджуватимуть разом, додав мер Коломиї Богдан Станіславський.
Ну і, звичайно, збереглася та сама сума, вартість 20 тисяч одноразової виплати. В межах області це один з кращих показників, таких, як ми, скажімо, ми орієнтували, ми зробили аналіз такий і подивились, де в якій громаді, тому запропонували, пішли на зустріч батькам, бо були їхні такі пропозиції.
Крайня зустріч була напівсвятковою. Напередодні Великодня родинам загиблих воїнів роздали продуктові набори вартістю близько тисячі гривень кожен. До втілення ініціативи долучилися й місцеві підприємці, додає міський голова Богдан Станіславський.
Пожертвували продукти і частково було кошти місцевого бюджету, але більшість це є пожертви наших підприємців.
Попри урочистість зустрічі, рідні загиблих воїнів погоджуються не з усім. Зокрема, дружина захисника України Лілія Чепіль переконана, варто б підняти виплати не лише батькам, а й дітям героїв.
Зробили фактичну різницю. В сукупному доході батько з мамою будуть мати більшу суму, ніж дитина. Батькові, наприклад, і мамі 5200 виходить на родину, дитині 3 тисячі. От в мене питання до влади. Ви вважаєте, що 3 тисячі на неповнолітню дитину, яка втратила тата, яка залишилась сиротою від, так як в мене син, від 5 років, це достатньо при теперішніх цінах? Чи може би то якось дослухатися і координувати ці зміни, якийсь процес, якось контролювати?
Це не єдине, з чим не погодилися родини. Не було одностайності і щодо пам'ятних дощок, тому питання вирішили відкласти на доопрацювання. Лілія Чепіль пояснила, чому жоден із двох варіантів не підійшов.
От спілкуємося з батьками загиблими, з вдовами, і просто, може, це вголос не говорять, чому? Від 2014 року вулиці наших загиблих чоловіків, синів назвали десь навколишні, десь бічні. Зараз нас кладуть перед фактом, і от зараз починають робити меморіальні дошки, зараз одне, друге, третє. Невже ж війна тільки почалась з 22-го року?
Незадоволена жінка й роботою Центру підтримки захисників України. Каже, відчуває певну зверхність.
Ми збиралися, ми спілкувалися, нас дослуховувалися. Я могла прийти зі своїми ідеями, пропозиціями, і мені не казали, що в мене обід. А мене чули, мене слухали, з нами радились. Зараз перед фактом і все. Вони вирішили, ми послухали. Я пару разів зверталася з пропозиціями. Ну, якщо чесно, ніхто мені не сказав ні, але чомусь, ну, я відчуваю з тої сторони ігнор і немає просто бажання спілкуватися. Це не мої слова, це можна запитати багатьох.
Національному музею Гуцульщини та Покуття подарували експонат вартістю 110 тисяч гривень. Саме стільки заплатили на аукціоні, щоб викупити ікону віднайдення чесної глави святого пророка і предтечі та хрестителя Господнього Іоанна. Гроші за зображення святого 18 століття спрямують на придбання дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та 77-го батальйону тероборони.
За стародавньою іконою із зображенням Хрестителя Господнього Іоанна XVIII століття на благодійному аукціоні, який відбувся у Коломиї, змагалося кілька людей. Цінний лот одразу пригледівся поціновувачам старовинних речей.
Ми маємо намір викупити старовинну ікону.
І я буду боротися до останнього.
Цікаво, що у претендентів на цінний лот одразу була мета передати стародавню ікону музею Гуцульщини та Покуття.
Ікону ми хочемо подарувати музею.
Цю давню цінну річ надав для благодійного аукціону єпископ Коломийський і Косівський владика Юліан. Стартова ціна лоту – 25 тисяч гривень. Однак щоразу, підвищуючи ціну, учасники заходу збільшили її вартість до 110 тисяч гривень. Остаточну суму встановив очільник Коломийської громади Богдан Станіславський.
110 тисяч раз, 110 тисяч два, 110 тисяч три. Продано, сьомий номер, дякуємо.
Очільник Коломийської громади подарував придбаний цінний лот Національному музею Гуцульщини та Покуття.
Ми є єдині, як військові, як волонтери, як тиловики. Успіх буде.
До слова, загальна сума виручених коштів на благодійному аукціоні, який організували представники фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», а ініціював начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков, 1 мільйон 170 тисяч гривень. Ці гроші спрямують для 77-го батальйону територіальної оборони та 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Ми плануємо, що з часом проведемо ще один такий аукціон, тому що бажаючих долучитися є дуже-дуже багато. Я дякую всім, хто є небайдужий, хто підтримує наші Збройні Сили України. Це є дуже важливо.
Зараз насправді такі зібрання, такі заходи безцінні. Бачимо, що цим людям точно не байдуже. Вони готові вкладатися в перемогу, робити свій безцінний вклад.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події НТК.
В Коломийському музеї писанкового розпису демонструють живі традиції. Це виставка творчих робіт студентів і викладачів Косівського інституту та фахового коледжу прикладного і декоративного мистецтва.
Виставка «Живі традиції» у музеї писанкового розпису, що у Коломиї, це близько 150 творів, створених у різних стилях і техніках на основі традиційних писанкових мотивів, творчо переосмислених та інтерпретованих студентами та викладачами Косівського інституту та фахового коледжу прикладного та декоративного мистецтва.
Можете тут побачити, власне, роботи різних поколінь – молодшого фахівця, бакалавра та магістра і досвідчених, зрілих художників-викладачів. Оскільки наша виставка приурочена до 140-річного ювілею заснування Косівської мистецької школи, то, звісно, ми хотіли презентувати у цьому прекрасному музеї роботи всіх жанрів, які розвиваються у нашому навчальному закладі. Однак тема, яка звучить в сьогоднішніх роботах, це тема писанки. Тобто через інтерпретацію елементів писанкових орнаментів в різних жанрах, і в текстилі, і в художньому металі, в художньому дереві, навіть в одягових речах ми відчуваємо ту унікальну пластику ліній, форм, символів і знаків, які закладені в писанці.
Ця виставка відкривається напередодні Великодня, тож в кожному з творів представлені символи, мотиви, які перегукуються з великодніми святами. Це і наша традиційна писанка, але в сучасній інтерпретації чимало інших творів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, кожного з яких представлено писанкові мотиви.
У кожній роботі, представленій на виставці, любов та глибока повага до традицій, кажуть і майстри, і ті, хто вже бачили експозицію.
Завдання нашої мистецької школи якраз полягає в тому, щоб ми зберегли та розвинули традиції народного мистецтва не тільки нашого краю, але й всієї української культури, українського мистецтва. І сподіваюся, що, власне, представлені роботи засвідчують високий фаховий рівень наших студентів та викладачів.
Насправді зараз, як ніколи, потрібно представляти, популяризувати наші живі традиції. Сьогодні разом творчий такий тандем Косівщини, Коломийщини. Я дуже радію і щиро їх здоровлю з тим, що вони сьогодні представляють таку прекрасну виставку.
Гобелени, вишиті рушники, дерев'яні, різьблені тарілки, ансамблі святкового одягу, керамічні й металеві жіночі прикраси, живопис духовної та великодньої тематики, вироби із шкіри, писанки можна побачити у Коломийському музеї писанкового розпису впродовж місяця.
Запрошуємо коломиян та гостей міста надихнутися світлом, позитивом, вірою, надією, які дарують ці чудові твори.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Події НТК.
В Коломиї навчали розписувати писанки. Майстер-клас для усіх охочих впродовж 2 днів проводила відома писанкарка із Космача Марія Кіращук. Усе це відбулося у межах 13-го фольклорного фестивалю «Писанка».
Прийшов піст, тільки тоді починали писанки писати. Це є пробудження весни. До посту перед Великоднем не можна було писанки писати.
Досвідчена писанкарка Марія Кіращук розпочинає створювати писанку і ділиться основними важливими етапами з учнями.
Маєте дірку. Тепер берете звичайний шприц, звичайну іглу і методом витиснення набираєте повітря, тоді пхаєте сюди і витискаєте повітря в яйця, теж помаленьки, бо то роздує яйце, і воно попри іглу вам витече.
Уродженка села Космач, що на Косівщині, Марія Кіращук розпочала розписувати писанки ще в дитинстві. З 1990 року бере участь у різноманітних виставках та фестивалях, де була неодноразово відзначена дипломами, грамотами і подяками. Її роботи зберігаються в Україні та за кордоном. Понад 20 писанок авторства Марії Кіращук і в колекції музею писанкового розпису. Долучилась мисткиня і до проведення 13-го відкритого фольклорного фестивалю «Писанка».
На моє здивування, вони дуже гарно розписали свої писанки, які писали тільки перший раз. І від початку до кінця діти висиділи, вималювали, виписали ці писанки, були дуже раді своєю роботою і пішли додому з готовою продукцією, це писанкою. І пообіцяли, що будуть їх святити цього року на Великдень і будуть їх тримати в домі як оберіг свій. Я дуже рада тому, що сучасна молодь хоче розписувати писанки, тому що писанка, як є таке прислів'я в нас, що коли пишеться писанка, то значить, що є життя.
Враженнями переповнені й учасники дійства, адже майстриня розповіла не лише технічні правила створення писанок, а й про символіку, енергетику, традиції, зокрема про особливості космацьких писанок, які легко впізнати за насиченими і яскравими помаранчевими барвами.
Я вперше спробувала себе в цьому процесі.
Я намалювала дуже багато різного завдяки нашій вчительці.
Саме інтересне — це схема, як це все робиться, та сам процес.
Мене найбільше вразило, коли писачком ми робили всякі узори, це найцікавіше, це тут твоя фантазія, все, що ти хочеш, ти якби показати, ти на ній зображуєш, і все виходить дуже гарно.
Коли буде Великдень, то я її покладу в кошик і піду до церкви з нею.
Навчала писанкарству усіх охочих Марія Кіращук в арт-галереї «Зодіак», яка працює у Коломийському народному домі.
Щиро дякую всім військовим, що вони тримають мирне небо тут для нас, які в тилу. Низький їм уклін, побажання в передвеликодні дні такого впевненості в тому, що дуже швидко перемога. Ми всі віримо в це, ми хочемо в це вірити. І побажати всім нам, щоб цей Великдень був дійсно світлий, світлий тим, що вся культура доєднується до вас своїми мистецькими такими акціями.
Загалом під час майстер-класів авторські писанки створили близько 40 учасників.
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та Telegram канали. Ми також є у TikTok та Інстаграмі. До побачення.